Український співак та екс-учасник популярного гурту «Время и стекло» Олексій Завгородній, відомий під сценічним ім'ям Позитив, уперше став батьком. Радісною новиною артист поділився у своєму інстаграм разом із дружиною, хореографинею та танцовщицею Юлією Сахневич. Пара повідомила, що у них народилась донька, яку назвали Марією. Марія Олексіївна, ласкаво просимо в цей божевільний світ, написали новоспечені батьки, супроводивши допис фотографіями знову народженою. На знімках щасливі мама і тата позують разом із донькою, при цьому пара вирішила не приховувати обличчя малечі, що вже стало рідкістю серед зіркових родин. Нагадаємо, нещодавно пара офіційно узаконила свої стосунки. Це вже другий шлюб для Олексія Завгороднього. Його першою дружиною була Анна Андрійчук, з якою він розлучився в дві тисячі двадцять першому році. Юлія Сахневич також мала попередній шлюб. Вона була заміжня за тернопільським співаком Аркадієм Войтюком упродовж чотирьох років.